Доброго дня всім, хто завітав на мій канал, переглядає сьогоднішнє відео. Сьогодні буду готувати манник шоколадний, без яєць, без молочних продуктів, можна сказати, пісний. Манник ніколи не готувала його. Сьогодні хочу спробувати, з вами поділитися. Надіюсь, що в мене все вийде і буде смачний манник у мене. Для початку потрібно змішати цукор, манку і воду і залишити на двадцять-тридцять хвилин для набухання манки. Рецепт там я знайшла: на одну порцію йде стакан манки, стакан води і стакан цукру. Я беру півтори порції, тому що там на форму вісімнадцять сантиметрів йде діаметр <clears throat> форми вісімнадцять сантиметрів, а в мене двадцять три. Тому я беру, пів, меншої немає, тому я беру півтори порції, а напишу в описі на порцію на вісімнадцять сантиметрів. А ви потім, хто схоче приготувати, збільшуйте собі, можливо, і напишу і на двадцять три форму пропорції. Так, таку, як у мене. Так що поки що змішую. Стакан у мене двісті п'ятдесят мілілітрів. Там двісті тридцять стакан по рецепту, то я трішки неповний беру стакан. Тут у мене півтора стакана цукру, півтора стакана манки висипаю сюди і півтора стакана води. Вода, звичайна, холодна вода з крана. Ну і всиплю солі, так десь одну третю чайної ложки. Перемішую. Ще, мабуть, зразу добавлю ванільний цукор. У мене тут пакетик шістнадцять грам, я десь половинку сиплю. Перемішаю зараз це і залишу, нехай набухне гарно манка. двадцять-тридцять хвилин. Так що я залишу на тридцять, нехай гарно набухне. Постояла манка із цукром, отака набухла вона. Я за поки півгодини мене стояла вона, я кілька разів перемішувала її, щоб воно краще, швидше набухало. Зараз змішую борошно, додаю сюди какао і розпушувач. І перемішую це все.
Духовка в мене вже гріється, сто вісімдесят градусів на духовці в мене я виставила. І випікатися буде сорок-п'ятдесят хвилин, можливо, навіть і годину. Потрібно провіряти шпажкою дерев'яною. Так що, тому що і духовки різні, і в залежності від того, наскільки, яка у вас буде форма, наскільки високий буде манник. Сюди додаю олію без запаху, перемішую і зараз висипаю сухі інгредієнти сюди і <clears throat> тісто готове. Так, процес швидкий, але основне це тридцять хвилин набухання і випікання. А так процес приготування, то нічого складного немає. Перемішала я тісто, таке воно, так воно виглядає. <clears throat> Перейшла на вінчик, щоб гарно роз... грудочки всі розійшлися, розмішалися. І, як завжди, поки замішувала, з'явилась в мене ідея, добавлю столову ложку оцту я сюди. Мені здається, з оцтом воно буде трішки більш таке легше, повітряніше буде тісто. Так не сильно повну, столову ложку оцту додаю. Люблю я експерименти, так що провірю сам і вам покажу, що в мене вийде. Гарно перемішую, духовка вже в мене нагріта. Все. Виливаю зараз форму. Форма, я говорила, двадцять три сантиметри в мене, півтори порції я взяла.
Тому що якщо взяти більшу форму на ту порцію, на стакан манки, стакан цукру і стакан води, то ця форма в мене буде велика і буде низенький він. То я вирішила півтори порції взяти. Все. У мене в формі ось так, менше як півформи. Відправляю в духовку, нехай випікається. Можна накрити фольгою зразу, щоб не було шапочки, так дівчата кажуть. Ті, що готували. Я не буду накривати, бо з фольгою він буде довше пектися. Буде шапочка, нічого страшного, я накрию пізніше, якщо буде сильно запікатися зверху, то я прикрию або фольгою, або пергаментом, щоб він ще довше в духовці побув і пропікся гарно. А на початку не буду накривати. Спікся мій манник, пікся він у мене п'ятдесят хвилин, десь за п'ятнадцять-двадцять хвилин до кінця я накривала фольгою трішки, щоб не дуже ця шкірочка зверху засушилася. І залишила в духовці, виключила духовку і залишила ще двадцять хвилин, він в мене стояв схолодов. Пройшла так по краю ножем, він наче її відстав від форми, але я ще пройшла ножем. Так він виглядає, поки що нехай схолодає, а потім з, ще глазур зроблю, полью зверху глазур'ю. Вийшов він із шапочкою. Ну, нічого страшного, на смак це не впливає, так що буде шап. Майже схолов мій манник, буду готувати глазур. Для цього беру дві столові ложки цукру, дві столові ложки какао, три столові ложки олії і чотири столові ложки води. Зараз перемішаю оце, а потім добавлю воду. І на вогонь зараз ставлю, одну, закипить, одну хвилинку поварила і знімаю з вогню. І можна поливати манника. Трішки перемішаю, так краще воно не буде таких грудочок уже. Як з олією і з цукром перемішається какао, не буде. Так, чотири ложки води.
Все. Перемішую, іду зараз на вогонь, ставлю, нехай закипає. Ще трішки схолов мій манник, зварила глазур, трішки її схолодила. Отак вона виглядає. Тому що і пиріг ще всередині манник тепленький, і глазур гаряча, то буде сильно стікати. Він у мене із тріщинками. Отак. Мене це влаштовує і шапочка, і тріщинки. Якщо хочете, щоб було, не було шапочки, то зробіть так, як рекомендують, накрийте зразу, тільки ставите в духовку фольгою, а потім десь через тридцять-тридцять п'ять хвилин просто знять фольгу і вже допікати. Я зробила так, мене це, я ж кажу, влаштовує так, що все добре. На смак це не впливає, виливаю глазур. З глазур'ю я показала вам, все вкинула, а потім прийшла на вогонь, поставила і по-, згадала, що я ж півтори порції беру. То додала ще те, що не вистачало до півтори порції, і цукор, і какао, воду і олію. Майже схолов мій манник, ще трішки, мабуть, він всередині теплий, але буду вже різати. Внук прийшов до мене обідати, то буде йому десерт такий. Зараз розріжу, подивимося, який він всередині. Отак виглядає всередині. Ось так, не знаю, як видно. Ось так тут. Вологий такий, Шоколадний, мега шоколадний. Взяла вилку, зараз ще розламаю його. Трішки там відрізала шматочок, спробувала, щоб сказати вам, який він дуже смачний. Навіть не віриться, що він із таких простих продуктів, не має ні молочних продуктів, ні яєць, а вийшло дуже смачно. Шоколад, хто любить шоколад, шоколадну таку випічку, дуже смачно. Так що спробуйте, хто не пробував такий рецепт. Навіть зараз у піст хочеться щось смачненьке, пісний і дуже смачний. Ось бачите, який. Ось такий м'якесенький, пухкенький. Можете додати оцет, вийшло гарно і тісто таке пористеньке. Так що можна додати, я напишу столову ложку оцту за бажанням. Там в описі під відео. А ви можете додати, можете не додати. Там взагалі у цьому рецепті, що я брала, там немає оцту. Я додала, але він не став від цього хуже. Я бачу, що він тістечко таке непогане. Так що можна робити і з оцтом. Дякую вам за перегляд. Бажаю всього найкращого. Миру, добра, удачі вам і вашим рідним. І до зустрічі в наступних відео.